Перед утилізацією ялинки навпроти оперного театру довкола дерева зняли огорожу. Потім працівники комунального підприємства «Львівсвітло» відімкнули гірлянди від електромережі. Після чого комунальники розпочали знімати світлові прикраси. За декілька годин приїхала інша служба – Ел Ка Пе «Львівспецкомунтранс». Вони й розділятимуть хвойну на частини.
Стовбур піде на утеплення і опалення теплиць ел ка пе «Зелений Львів», де ми будемо вирощувати свої зелені насадження, а гілля підуть, в принципі, на міську компостувальну станцію.
До слова, у Львові уже третій рік поспіль ялинки не викидають у смітник чи банально спалюють, а утилізують із користю. Так комунальники радять робити усім, хто ставить живі дерева на різдвяні свята. Щоправда, кажуть у спецкомунтрансі, за статистикою таких людей все менше.
Минулого року, наприклад, наших всіх ялинок з міста, в тому числі і міської ялинки, було близько дванадцяти тонн. Тобто з кожним роком, в принципі, все менше і менше, але, ну, надіємося, що ті всі процеси йдуть до того, що мешканці якби використовують замінники природнім насадженням.
Також нагадаємо, у Львові є декілька локацій, куди можна приносити ялинки для утилізації. Їхні адреси можна знайти на сайті Львівської міської ради.